Це вже як наші визволяли Куп'янськ, то тут були запеклі бої. Це звичайні рибацькі сітки, це вже наші колибіни попридумали, так понавішували на цій вулиці, бо часто залітають сюди і часто б'ють машини наші. Вони це все бачать, слідкують, і все впирається в їхню реакцію, в їхню бистроту роботи, як вони швидко наводять ці всі, допустимо, міномети, ствольну артилерію, як швидко вилітає той самий FPV. Тобто це все треба так до автоматизму відпрацювати. От бачите, да, FPV-шка прям в нас хотіла. Ну. Оце тільки що прилетіли, як так поняв, каби. Я не знаю, що вони там б'ють, або там такі забудівлі, як то кажуть, склади, і вони по тим думають, що там стоїть техніка наша, стоїть хлопці, і вони туди б'ють. Адміністрація нашого Куп'янська, і це символ незламності. І тому, як то кажуть, всячески підараси намагаються сюди щось кинути, даби знищити оці всі такі і вже побудови історичні.
Наскільки взагалі от, ну, безпечно так гулять, як ми зараз гуляємо?
Це зовсім небезпечно. Це я ж кажу, я вас вже під риск підвожу. Ну, але це люди мають бачити. Люди мають знати, що тут, ну, така печальна обстановка в Куп'янську. І якщо люди не будуть це бачити, то вони, опять же, картинку не всі зможуть показати. Бачите, що вони знищують все, що там знаходиться. І так вони роблять і вдень, і вночі. Ми зараз знаходимося на правому березі, да, Куп'янська. Як ви бачите, це Оскіл. Трошки він десь там, бо там підірвали, він трошки розтікся, але досить така, як то кажуть, преграда для пі***ців. Це центральний мост. Вони хочуть до нього підійти поближче. І вони йдуть з напрямку Петропавлівки. Да? Вони хочуть взяти Петропавлівку, хочуть взяти Кучерівку, вийти на цю пряму трасу до Куп'янська і вже підійти до цього моста, щоб робити свої переправи якісь, <coughs> логістичні ці споруди, щоб перескочити на цей наш правий берег і заволодіти напрямком Куп'янськ-Харків. Оце їхня така мета з цього боку. То якось так. Але ми їм не дамо.
Їм потрібен Куп'янськ вузловий, бо там дуже велика залізнична розв'язка. Цей Куп'янськ як плацдарм на Харків, да? І плюс-мінус логістика, потужна логістика, що буде прибувати сюди, щоб потім потужно вирівняти фронт, допустим, да, в напрямку Харкова і ринутись всім, що вони тут накопили, Куп'янськ, Куп'янськ вузловий, піде це все на Харків. Це дуже печально буде, звісно, але це реаліті. Ми пройшли на ці позиції, вже вступили зразу в бій. Я маю на увазі мої хлопці, снайпера. Ці лісополки, які ми бачили, то там не було жодного укріпрайону для снайпера, там не було оцих моментів, щоб снайпер міг виконувати свою роботу. І тому хлопці під скидами, під FPV-шками, під артой, вони закапувались, вони робили свої спешки щодо подальшого використання своєї снайперської роботи. Ну це нереально було, це був ад. І снайпера мої заходили з гвинтівками, з денними прицілами, з нічними прицілами, і гранати були. В них не було такого, щоб можна було, блін, засісти і держати свою спешку. Тобто хлопці двоє суток тримали ці всі напрямки, ці всі лісополки. Ну, я ж кажу, це вони з залізними яйцями. Чому? Тому що коли закінчились патрони снайперські, да, у них, і вроді як вони їх нищать, нищать, а вони лізуть і лізуть, то вони вже не знали, що робити. І по рації мені казали, я це все дивився на стрімі, що робити, нам відходити чи не відходити. Блядь, якщо ми відходимо, то ми, кажу, теряємо ці всі лісополки і даємо можливість продвигатись далі в тил нашим суміжним підрозділам. Ми прийняли разом рішення, що хлопці, бросайте свої ці гвинтівочки, ложіть їх поруч, беріть автоматичну зброю, яка позалишалася від хлопців, які вже 300-ті, 200-ті були наші побратими. Да? Хлопці похватали автоматичну зброю, кулемети, автомати і знову держали ці всі свої напрямки. От. І з 6 чоловік в мене четверо було осколково поранених, да, 2 контужених в говно, як то кажуть, є таке слово. Но двоє суток вони протримались, вони вже почали розпухати руки від осколків, да, там в спину попали хлопці, вже бронік вже не так висів у них. Но вони тримали двоє суток, поки не прийшло прикріплення.
Ну, в принципі, там достатньо, там кожній упаковочці по 3 штуки. Маленькі.
Після того, як почали вести вогонь, робите негайну доповідь з обов'язково наголошую, що ви, коли доповідаєте, кажете напрямок і приблизна відстань. Щоб ми, коли будемо коригувати аеророзвідку, скиди FPV, щоб ми максимально швидко навелися в той район, де є небезпека потенційна. Щоб не гаяти час, убезпечити вас і швидше цих знищити. На граві ми зараз попередимо, що він буде. В принципі, доведете, там будуть знати, що карандашик свій, до них іде.
Якщо що, це як воно? Паляниця.
Я в курсі.
Ідеш, ідеш, кажеш, паляниця, бо
Я в курсі. Укрзалізниця. Це вже ми розбилися.
або суниця, або ще щось.
Якщо брати безпосередньо наш район оборони, тобто ротний опорний пункт, він зараз знаходиться, можна сказати, на півоточенні. І, по суті, коли така ситуація зачасту складається, то, як то кажуть, на чилі. Тобто ми зараз ворогу не цікаві, тому що їм легше просто нас обійти зліва або справа і зробити повністю кольцо. От. І якось воно зараз до того схоже. В цьому ситуація важка і в цьому вона і легка. Але тим не менш, можливо, вдасться відбити, можливо, вдасться стримати. Тобто, ну, це як шахмати, хто кого переграє. Останнім часом броньована техніка противника не використовується. Після останніх їхніх невдалих штурмів вони зрозуміли, що то не їх коньок, скажімо так. Вона також знищується на далеких підступах. Максимум вони можуть до першої лінії добратися, там їх так само знищує артилерія, наші безпілотні комплекси. І, ну, минулий раз одна одиниця техніки з 30, які змогли до нас доїхати, лише одна прорвала передній край оборони і так само далеко вона не доїхала, була знищена. Потім вже розібрались з піхотою. Тобто специфіка штурмів, вони вже перейшли в чисто піхотне русло. Накопичення, потім штурми маленькими групами. Коротенько, дві двоєчки, відповідно на позиціях так само. Щоб не скупчувались, не збивалися в одну. Спостерігайте мінімум рух. Якщо ви в русі, вас замітити набагато простіше, ніж коли ви стоїте.
Загальну обстановку на Куп'янському напрямку, то стабільно напружена. Хлопці на позиціях стоять, стійко стоять, відбивають штурми. Критично, що провалюємося, такого немає. Тобто виконуємо свої завдання. Сюди ми зайшли, тут, да, тут історія своя. Бригада, яка, ну, без цифр, будемо казати, яка утримувала дану смугу, в неї, ну, Осуждати чи щось видумувати не буду, противник її видавив. Не дав закріпитися, видавив. Відповідно, ми перемістилися сюди з Національною гвардією. Ну і протягом цих вже 3 місяців утримуємо стійко. З втратами, ну, утримали. Противник не вийшов до річки Оскол. Тобто задача в цілому виконана. Загалом, якщо взяти, то фронт вже не на 180, наверно, навіть не більше. Наверно, на всі 240. Враховуючи, що ми на лівому березі, у нас з усіх трьох сторон по фронту у нас противник, за спиною у нас річка. Тобто річка – це такий відносний тил. Ми дуже прив'язані до переправ, про це всі говорять. Ну, складність в тому, що це насипні дамби, це які легко знищуються як засобами ураження противниками, це кабами, тобто керованими авіабомбами, це артилерією. Це створює нам, ну, певні в логістиці неудобне становище.
Ну, вийдеш, зустрінеш, вийдеш, зустрінеш, потому що водії нові, як прийняв.
І я дав. Нічого.
На, держи, бігом.
Все в рюкзаках. Рухайтесь, рухайтесь. Ну, давайте мені давай.
Давай, поки, поки, давай.
Вони, ти приймай, приймай все. Раз, два, три, все.
Все, мінус диск, походу.
Мали можливість сьогодні спостерігати, як міняється піхота на позиціях рано вранці. Зараз іде сніг. Військові часто розповідають, що найскладніше – це логістика. Так от, власне, яскрава ілюстрація. Під час зміни піхоти на позиціях відбувся. Машина наїхала на дистанційну міну, було пошкоджено колесо. Зараз машина на півдорозі до точки, де має вигружатися піхота. От, і зараз відбувається перегрузка в іншу машину. Власне, це яскрава ілюстрація того, що логістика зараз на позиціях – це одне з найскладніших на фронті.
Забирай козаків, завозь туди і вернешся за нами.
Там ще люди, там коробочка приїхала, то нехай їде сразу забирає.
А хто ще виїхав?
Приїхала коробочка.
9 суток.
9 суток. Як обстановка?
Ну, плюс-мінус. Напряжно, але терпимо.
Чим напряжно?
Ну, скиди, дрони.
Дрони.
Треба берегтися.
Штурмують кожен день?
Ні, не кожен день. Не кожен день, ну, було у нас за 9 суток два рази.
Два рази.
Да.
І як це відбувається?
Ну, як буває, перший раз скиди, потім підходять там періодично по 2-3 група, 2-3 чоловіки. Ми розтяжки кладемо.
Саме перша позиція, так?
Да.
Скільки загалом на цих позиціях уже?
По часу?
Да.
Місяць.
Місяць.
Місяць. Ну, ми з Серебрянського лісу, у нас сюди. Тут важче.
Чого?
Ну, морально, психологічно, вже рік як трошки вже виснажені, фізично. <laughs> Вже хочеться трошки віддихнути. І додому хочеться.
Відновити наведення. Невада, тут комар літає десь. Не знаю, наш, не наш. Плюс в укриття.
Укриття, укриття.
Невада на зв'язку.
По останній роботі зелений. Зелений.
Плюс, плюс, які подальші дії? Все.
Монтана.
Все, Монтана, хлопці, то Монтана то завершили.
У нас дві ушло, да, получается?
Ціль відпрацювали. Що?
Дві ушло.
Дві, зараз я спишу.
Трьома квадратами.
Ну.
Але зелений кольор — це успішно ціль уражено. Ну, зелений ціль уражена, жовтий ушкоджена, червоний рукожопі.
А який у вас позивний?
Балу.
Балу. Чому Балу?
Така ситуація була під Рубіжним. Там така була стежинка така прорита. І треба було хлопцям боєприпаси притягнути. А окопчик був невеликий, такий десь по коліна. І вони ведуть стрілецький бій. І треба було, типа, ну, вели стрілецький бій, чують, що справа починає щось там ламатися, кущі падати, там щось повзе, блін. А я тягнув з собою два ящика 7,62 патронів до кулемета. <laughs> Як ведмідь проліз. <laughs> Так і прив'язалося Балу, Балу, ведмідь. Ну, але втримали позицію, все нормально тоді було. Та тут і так тяжко було завжди. Ну, потрошки, потрошки почали ще вони піджимати, десь місяць назад почали. Потрошки. Там справа як обійшли, та й все. А так вони тут ж пресінг постійний йде. Тут не можна сказати, що конкретно колись стало і погіршується. Воно так пресінг був, пресінг, пресінг.
Ну, втома дається вже взнаки, так?
Дається, дається.
В чому це проявляється, якщо так?
Не знаю, трошки. Ну, психологічна така втома, трошки упадок такий якось. Ну, скажімо так, воно і на фізичному рівні визначається, напевно, і на психологічному трошки. І не знаю. Якось хочеться в отпуск, ніби, ну, ніби і своїх якось побачити. Та ні, ну працюємо як працюємо, але раніше з живчиками такими носилися, а зараз вже трошки якось, ну, все рівно.
Ромка пропавши. Каску подай мою.
Все.
Так.
Буде приціл 603, бо там у нас похибка була.
КП, що у вас було виставлено?
Постріл!
Ну, у мене взагалі після АТО вже така своя, скажімо так, своя думка така створилася. Мене зараз мало що цікавлять, гроші, статки. Мене зараз цікавить головне набутися з тим, кого любиш. <laughs> З рідним. От. А то все решта таке плани, що повернуся на роботу. Спокійні, блін, будні, мирні. От. А там буде видно.
О.